На базі колегіуму відбулися змагання з карате, присвячені сто двадцять п'ятій річниці від дня народження провідника ОУН Євгена Коновальця. сто вісімдесят чотири юних спортсменів з Вінниці, Коростеня, Житомира та Новограда-Волинського мірялися силами та випробовували себе на міцність.
Наш клуб существует три года самостоятельной деятельности. Мы выступаем на турнирах различного уровня, начиная от областных соревнований, заканчивая международными турнирами. Э, Ну, в этом турнире как бы мы постоянно сотрудничаем с клубом «Сич», выступаем первый раз, поскольку первый, раз, первый год турнир проводится. Э, Общее впечатление, очень довольны, хороший уровень детей, э, хорошая организация турнира. тридцать спортсменов нас приехало на этот турнир, но в основном это спортсмены начинающего уровня.
Клуб у нас вообще существует около десяти лет. Э, В клубе занимается сто двадцать человек. Ну, есть разного возраста, от пяти, самый маленький пять лет, старший восемнадцать двадцать лет. Как бы там.
Можливо, ваші спортсмени мають якісь визначні спортивні досягнення, можливо, поділіться цим.
Ну вот последний раз у нас был серьезный результат. Э, В апреле мы ездили на чемпионат мира э, в Польшу, город Быдгощ, в составе сборной Украины, версия, ну, вэ ка эф, украинская версия карате. Наша э, Украина на этих соревнованиях заняла второе общекомандное место. Но наши ребята, семнадцать человек, поехали в состав, были в составе сборной Украины и заняли двадцать три медали. Две золотых, двенадцать серебряных, и, по-моему, ну, я уже не помню, сколько бронзовых. Ну, выступили отлично на соревнованиях.
Скажіть про сьогоднішню делегацію спортсменів. Скільки тут чоловік, який вік спортсменів?
Мы привезли на, э- ну, на эти соревнования в основном младших спортсменов наших. Э, И обкатать их. Ну и такие с- есть десять одиннадцать тоже у нас серьезные спортсмены, и малыши тоже. Привезли мы сюда де- тридцать, около тридцати человек. Ну, соревнования, смотрю, что достойные, есть с кем поработать. Ну, мы всегда поддерживаем Новоград, это наши друзья, они приезжают к нам, мы приезжаем к ним, сотрудничаем вместе. Тут есть серьезные тренера, спортсмены, есть с кем поработать, пообщаться.
Змагання стали можливими завдяки організаторам турніру – Новоград-Волинському братству ОУН-УПА, Житомирській обласній федерації карате та управлінню у справах сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту міської ради Новограда-Волинського.
Організація у нас в цей раз видалась дуже такою успішною. Дуже нам допомагало братство ОУН-УПА в організації, тому нам цей раз так досить легко було проводити. За кількістю учасників у нас досить великий турнір, тому що ми стикнулися з такою проблемою, що літом більшість дітей розійшлись на канікули. І коли нам, нас попросили провести ці змагання на одинадцяте червня, і ми столкнулися з такою проблемою, що всі були на канікулах. І, але все одно нам, нам вдалося зібрати сто вісімдесят учасників на ці змагання.
От. е, Ну, нас підтримали команди з міста Коростеня, з Житомира, які привезли дуже такі потужні великі команди. Команда з Вінниці. Е, Ну і наша команда була самою, самою представницькою. Біля ста спортсменів наша команда налічує.
А який вік спортсменів?
Е, На, цих, на цьому турнірі змагання проходять від шести і до шістнадцяти років.
Змагання проходили в розділі ката та куміте в індивідуальних категоріях серед хлопців та дівчат, кожні у своїх вікових та вагових категоріях.
Команда приїхала в кількості двадцяти чоловік з представниками області Спарином Русланом Валерійовичем та його помічниками. Представляють на сьогодні Вінницьку область. Дуже для нас це дуже приємне запрошення, традиційний турнір. Ми завжди плануємо і приїжджаємо до наших друзів, обмін досвідом і плануємо також проводити чемпіонат Вінницької області. Вже запросили наших колег з клубу «Січ» Житомирської федерації карате.
Відстань між Вінницею і Новоградом Волинським доволі така велика. Як ви так наважилися?
Ми, для нас відстань невелика, тому що ми приїжджаємо, отримуємо знання, отримуємо певний досвід для участі на турнірах Кубку України, чемпіонату України та міжнародних турнірах. Дякую організатору змагань Петру Петровичу Корнійчуку за високий рівень змагань, за високий професіоналізм суддів. Це дуже важливо. От. І дуже, дуже велика кількість спортсменів в вашій області являються збірниками, збірниками України.
Звичайно, змагання не обійшлося без офіційної частини. Юні спортсмени по-дитячому щиро заспівали державний гімн України. На противагу всім, хто говорить, що подібні тематичні заходи проходять чисто формально, малеча довела, що це не так. І відзначення сто двадцять п'ятої річниці від дня народження Євгена Коновальця, провідника української нації, відбулося в серцях.
Ви, дорогі спортсмени, сила, міць нашої держави.
Зараз ми зібралися тут, в цьому залі, щоб згадати його сто двадцять п'яту річницю від дня його народження. Я впевнений тільки в одному, що якби зараз він стояв тут, поміж нас, він би був би гордий бачити вас, молодих, сильних синів і дочок своєї України, своєї вірної нації. Не здавайтеся, ви сильні духом, ви спортсмени, ви майбутнє нашої держави.
Ми вітаємо в нашому місті і завжди були раді вітати всіх учасників змагань різних видів спорту, особливо карате. Е, на сьогодні, дивлячись на вас, так і хочеться сказати, що ще не вмерла України ні слава, ні воля, і ще нам, браття, усміхнеться доля. Такі прекрасні спортсмени, такі прекрасні у нас гості, прекрасний день.
За підсумками турніру команда Новоград-Волинського клубу «Січ» зайняла почесне перше місце в загальнокомандному заліку. Друге місце виборола команда «Скеля» з Коростеня. Житомирський клуб «Додзьо» посів третє місце.
Дипломи і медалі всі були тематичні. Всі дипломи зроблені і медалі зроблені спеціально під свято сто двадцять п'ята річниця Євгена, дня народження Євгена Коновальця.
Моє ім'я батьківщина, Легке крило, моє ім'я Україна, і сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, як хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, та сонях малих дні. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ми.